Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося дуже слабенький танк 10 рівня, один з найслабших танків зараз в теперішньому рандомі сьогоднішньому. Це kranvagn. На три снаряди у нас барабанчик тут. І так, у нас тут стоїть гармата 120 мм. Стандартні у нас тут ідуть підкаліберні снаряди, які забирають 440 за постріл разової середньої шкоди, 252 мм бронепробиття стандартним підкаліберним снарядом. Це дуже низенький показник. Ще й тим більше, як ви знаєте, підкаліберні снаряди дуже втрачають пробиття на відстані. І голдові у нас тут йдуть кумулятиви. 300 мм бронепробиття кумулятивом. Це теж одне з найнижчих показників взагалі на 10 рівні. Ще й на важкому танку, як ви знаєте, важкий танк має боротися, має воювати в лоб, як пробивати противників, невідомо, але у нас дуже чудова башта, дуже сильно броньована, одна з найброньованіших в грі. Якщо не зважаючи на Іса 7, то можна говорити, що у нас найміцніша башта в грі. І плюс КВН шикарні, шикарний був танчик до тої пори, поки його не порізали. Порізали його, скажу я вам, досить серйозно. У нас дуже сильно порізана точність та стабілізація. У нас називається танчик «Два в землю, один в небо». Отак називається наш танчик, не влучає в ціль від слова взагалі. По бою дивимося, нас кидає до 9 рівнів по одній артилерії в командах, і ми працюємо зараз по Т-57 Heavy. Як я вже сказав, у нас барабан на 3 снарядика по 440 разової шкоди. Нам артилерія нагадує, що вона є в бою. Ми завдаємо 1430 завданої шкоди та йдемо на перезарядку. Т-54 ми прописали йому, верніше противнику Т-54. На початку бою прописали одну пайку та дві Т-57 Heavy. І вже майже 1500 настріляли. Ми вже перезарядили черговий свій барабанчик і дивимося, по кому нам постріляти. Рахунок уже на 1-3. І ми дуже сильно програємо по хітпойнтам, майже на 7 тисяч по хітпойнтам ми програємо на команду. 1-4 рахунок, і нам треба щось робити. Нам треба давити, нам треба розмінювати свої хітпойнти, треба роздавати піздюлінки, бо тому що наша команда дуже серйозно програє. Треба комусь тягнути, а є Phase One виїжджає на нас. Якимось чином він нас не пробиває. Ми даємо йому на 452 першим снарядиком, другим пробиваємо на 438 і третім забираємо 328 хітпойнтів. Забираємо фулового AE Phase One за допомогою нашого союзника на 113, який стоїть лівіше на мінімапі, дуже чудово його видно. Так, і ми перезавантажуємо черговий свій барабанчик, 2600 з лишнім вже настріляли. Рахунок 2-4, і ми вже подивіться, як ми зрівнялися, майже зрівнялися по хітпойнтам на команду. Так, працюємо по 60 ТП. От про що я вам говорив. У нас дуже слабенька гармата стоїть, досить слабенька.
Зараз дуже неіграбельний цей танк в рандомі, дуже мало його можна побачити в сетапах команд. І взагалі, якщо грати в рандомі, дуже-дуже його мало можна позустрічати як в противниках, так і в союзниках. Так, червоний димок тут уже бомбардують. Дуже ефектно зараз було, як бомбардували ракетами. Оце, де пише мапа для тестування, хто ще до цієї пори не знав. <laughs> Думаю, і так всі до цієї пори вже всі знають, як і дуже прекрасно бачили, як воно виглядає, тим більше на ультраграфіці, наприклад, так як зараз. Так, 60 ТП нас тут знаходить, прописує нам на 720, він нас пускає на землю, бо тому що, можливо, наш автореплей виліз десь біля неба. Бачимо на мінімапу, що противники вже починають жати. Так, і подивився наш автореплей, що об'єкт 257 прожимає, ми кумулятивами розряджаємося, присовуємо йому три снарядики. З барабана повністю весь барабан ми пресовуємо. Так, і це рекордний бій на даному танчику в даній обнові. Більше ніхто не настріляв. В обновленні 1.23 так і ми побачили, що 60 ТП на перезарядці. Але що ж нам зробити, як ми теж кадешимо свій барабанчик. Наш барабан підходить до кінця, ми зводимося йому так, то в жопу, то в борти, не знаю, швидше за все, там у нього баки, вицілює наш автореплею, стріляє кумулятивними снарядами, так і ми його підпалюємо. 1264, можливо, він догорить, та ні, не догорає, але наш союзник на М48 Паттон його добирає, 60 ТП. І у нас уже 5759 завданої шкоди в кишені. А ми так ще й до цієї пори програємо 4-7 рахунок. Ми програємо на 3000 хітпонтів на команду навіть з лишнім. І бачимо 113-й наш союзник вже починає прожимати. Налітає він на об'єкта 277, УД-16 приїжджає йому на допомогу. А в нашу чергу приїжджаємо ми на допомогу ззаді, на мінімапі дуже прекрасно видно, як Тортойс наш теж приїжджає. Тут дуже важко буде пробити УДС 16, у нього досить міцна башня. То подивіться, зеленим світить, ми швидше за все його пробиваємо по трьох калібрах. Якщо я не помиляюся, обов'язково поправ мене в коментарях, якщо знаєш більше. І тільки ми один снарядик віддали, відразу пішли на перезарядку, 6200 настріляно, 5-8 рахунок, і на 2000 хітпонтів програємо на команду. Тортойс з нашим 113-м налітає на об'єкта 277 ворожого, він дає назад. Так, можливо, вдасться йому дати. Так, ми виїжджаємо, ми вже перезарядилися. Будемо зараз розряджатися по 277. Так, перша залітає. Другий снарядик пропав. І третім даємо на 427 хітпонтів. Ну, два снаряди з трьох, і це вже дуже, дуже шикарний показник на цьому танку. Зараз 6-9 рахунок, і ми програємо тільки на 1000 хітпонтів на команду. Цим хочу сказати і підкреслити, що ми вже майже зрівнялися по хітпойнтам на команду.
7111 завданої шкоди. І ми їдемо в напрямку ворожої бази. На зеленці залишається тільки останній наш середній танк, наш союзник на 121Б. Середній танк. Так, Т-57 Heavy підсвічується на центрі мапи. Тут стандарт Б, невідомо в кого розряджуватися. Виїжджає на шофтреплею. Так, стандарт Б, швидше за все, спить. Не появився в гру, ми даємо одну тичку на 428 хітпонтів. І наш союзник на 113-му його добирає. Тортойс їде чомусь в напрямку ворожої бази. Невідомо чому, треба дефати свою, треба їхати і стояти, зустрічати противників. Подивіться, ми залишаємося 2, 4, 6 проти 7 танків противника, нас троє. Чому? От я дуже багато таких разів бачу. До речі, тут досить ризиковано виїжджати, по лівій частині ми теж могли відхватити. І Т-57 Heavy зустрічаємо на перекатці, даємо одну. Так, друга невідомо де, куди поділася, другою теж пробиваємо і третім забираємо. Не відразу побачив, що другим теж ми його пробиваємо. Ми стріляли голдовим кумулятивом. Так, і, до речі, отут, що я вам говорив, що це досить ризикована ситуація, бо тому що ззаді отут снарядики, оці бомбардування пробили отут нові дірочки. Тут противники могли нас виїхати і давати нам шотики. Так, чергова перезарядка нашого барабана кумулятивних снарядів вже готова. Два шарфутюра, один шотний для нас, другий ні. Так, вирішує шотно забрати для початку, це дуже грамотне рішення. Даємо одну, 352 вилітає, і другим даємо теж, не вилітає середній. Тортос, може, наш зараз доб'є його, можливо, тараном. Не вилітає, 116 хітпонтів, ззаді Т-100ЛТ виїжджає, шотний. Бачимо, у нього скільки там, 3, 7 хітпойнтів залишилося, 7 хітпойнтиків його, там легенько на нього подути, і він розсипеться. Швидше за все, шарфутюр ворожий на перезарядці, бо тому що він нас вже б забрав. Так само, як і нашого союзного Тортойса. Т-100ЛТ чомусь втік, не знаю, можливо, він думав, що ми вже перезарядилися і не знати, звідки вийде зараз Т-100ЛТ. Ще 4 танки противника живі, тож треба дуже акуратно грати. Невідомо, звідки може виїхати Т-100ЛТ, так само, як Шарфутюр. Шарфутюр, швидше за все, втік, і ми підсвічуємося. Невідомо звідки. Так, Леопард 1 уже тут приїжджає, забирає нашого Тортойса, але Тортойс ще огризався. Так, Ту-113 забирає Т-100ЛТ, мінус гармата. Дуже, дуже похвально і дуже шикарно від 113-го нашого союзного. Мінуснув гармату. І невідомо, звідки зараз виїде, з лівої вулички чи з правої. Стоїмо і нам треба тільки приймати. У нас 3 снарядика завантажених і 5 кумулятивних снарядів, які залишаються. Якщо ми вистрілимо 3 снарядика і підемо на перезарядку, ми завантажимо тільки 2 снарядика. Не знаю, бачить наш автореплей чи ні, можливо, варто було б нажати одиничку. Але тут така напружена ситуація, невідомо звідки виїде. Так, 113-й на вуличці, тут центральній, швидше за все, звідси не виїде. Ми виїжджаємо зразу за ним. Відразу, так, наш 113-й получає від Шарфутюра.
Так, можливо, вдасться його забрати. Зводимося і забираємо його через гусеницю 83 хітпойнти. Леопард 1 забирає нашого союзника на 113-му. Ми залишаємося наодинці. Леопард 1 тут стоїть, не знаю. Можливо, він швидше за все, він подумав, що ми на перезарядці, ми його забираємо. 358 хітпойнтів, залишається тільки вафля 9 рівня. ПТСАУ у нас уже 10 289 завданої шкоди, і ми не відразу пішли на перезарядку. Можливо, не варто було б йти на перезарядку. Тут уже приїжджає до нас вафля 9 рівня. Звичайно, я цей бій вже бачив. І ми на перезарядці нічого зробити з цим не змогли. Підтримай мене вподобайкою, підпишись на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.